На Запорізькій атомній електростанції в енергоблоці номер 5 стався витік. На жаль, підтверджується мій таропрогноз, який я вам говорила, що при звільненні півдня восени може бути значна трагедія. І ось росіяни вже хочуть шантажувати. Знову ж таки, ядерний шантаж пускати в хід. Через злочинні дії рашистів на енергоблоці номер 5 Запорізької АЕС продовжується виток реагентів з першого контура в другий. Внаслідок переведення п'ятого енергоблока тимчасово окупованої ЗАЕС у гарячий стан стався інцидент з витоком реагентів із першого контура реактора в другий. Попри наявні порушення, окупаційне керівництво не поспішає переводити блок у стан холодного зупину, використовуючи пару, яка генерує п'ятий енергоблок для опалення та забезпечення власних потреб станції. Через некомпетентність російського персоналу, зокрема начальника зміни хімічного цеху, котрий втратив контроль за насиченням фільтрів спецводоочистки, вода першого контуру з розчином борної кислоти потрапляє в деаератор машзалу, а звідти знову на всі парогенератори. Дії рашистів є абсолютно некомпетентними. Їхні намагання вивести з ремонту енергоблок номер 3 та розігріти його до гарячого стану, щоб натомість енергоблок номер 5 вивести в холодний зупин, є черговою спробою продовжити ядерний шантаж і пошкодити обладнання ще одного енергоблока АЕС, наголосив президент Енергоатома Петро Котін. Такі дії окупантів можуть призвести до втрати цілісності трубок парогенераторів, що беззаперечно не відповідає регламенту безпечної експлуатації енергоблока АЕС. Своїми діями загарбники вкотре ставлять під загрозу безпеку експлуатації станції та спричиняють постійну деградацію обладнання і почастішання небезпечних випадків його відмов, а це будь-якої миті може призвести до аварійної ситуації, додав очільник Енергоатома.